Як льон виглядає в якості сидератів.
Бачите, крихке має це.
Ага.
Але воно тут було.
А які у вас вже приморозки були? Які температури?
Мінус 3, мінус 2. Морозів. От бачите, фацелії хоч би що.
Угу.
А суданка зразу після першого нуля зразу ж відійшла.
Не ризикуєте, так?
Ні, ми заробляємо ґрунт, ми хоч і відказалися від плуга, але ми інтенсивно обробляємо ґрунт. Ось сама цікава культура. Фацелія.
Вот як фацелія виглядає.
Так.
Ага.
Сама медоносна культура. А тут ще, наприклад, до заморозків, вони вже витримали заморозки. До заморозків тут ще бджолами аж гуділо. Бджоли як на редька ще цвіла, фацелія і гірчиця.
А ви можете більш детально розповісти ваш досвід з покрівними культурами? Скільки років, що саме тут є?
Досвід наш з покривними культурами триває вже третій сезон. Купуємо ми їх в компанії Smart Crops. Як каже Віктор Філатов, бувають роки всякі. З 5 років там 1-2 роки будуть неудачні, але 2-3 роки будуть дуже удачні. Оцей рік у нас вийшов дуже удачний. Вони утворили дуже класну вегетативну масу як ззовні, так і от коренева система просто шикарна. Воно нам гарно сверлить наш ґрунт. Зазвичай сіємо покривні культури після зернового попередника перед цукровим буряком. Ну, цьогоріч так трошки помінялася вся історія. Тут мав бути буряк, але його тут вже не буде, тут буде соя. І це ж буде цікаво подивитися, як вона відреагує, тому що у нас півполя посіяні, а півполя нам вже бракнуло насіння, і тут буде дуже чітко все класно видно. Далі на дальнім фоні, якщо можна побачити, там ще одна площа, там буде під кукурузу. Там також полосами було всіяно, там частина була зроблена, частина була не зроблена, частина була підсіяна соняшником і кукурудзою для збільшення вегетативної маси, і там вона стояла отака. Джокер ледве придискував ту всю історію. Тому, ну і стандартно там під буряк була зроблена одна площа. Ми бачимо в тому плюс, тому що коли я раніше закладав досліди і заходив з глибоким рихленням під буряк, наше господарство взагалі не оре, хто не знає. Якщо хочете наглядно показати, що ми відмовилися від оранки, нам треба перейти на сусідню площу, я вам просто в нагляді її покажу. Що пішли? Ми не оремо вже 11 років взагалі.
Враховувати.
Тобто 11 років тому у нас була зорана крайня площа. Хоча досить інтенсивний обробіток ґрунту, поля доволі часто у нас бувають чорні, але в загальному стараємося тримати таку мульчу, скажімо. І Є поля, які не орані і 40 років. Тобто вони там були під пасовищами за колгоспних часів, їх ніхто не орав. І ми так з пасовищ їх і витягнули зразу до обробітку. Мені подобається земля без плуга. Вона структурована, там більше черв'ячків, більше, краще розкладаються рештки. Тому що дуже багато ми бачимо такий момент, коли зорали, наприклад, кукурудзиня, гарно все, плуги є класні, такі, ну, там, скажімо, як Лемкен. Гарно все зробили чорно, посіяли там весною чи сою, чи знов кукурудзу, і знов орють, і виорюють рештки кукурудзи. Для мене це вже признак того, що ґрунт не має нормальної біоти всередині, аби то все розкласти. У нас буває таке, що там лишаються декуди рештки кукурудзи, але тільки тоді, коли вони дуже великі, не роздроблені були і мало вологи було, або качанчики лишаються, рештки качанчиків. Решта все в нас зазвичай перегниває і робить нам дальшу роботу. Нам туди трошечки далі. Кожного разу, коли хтось приїжджає новий до нас на поля і каже: блін, та на камері воно не виглядає так круто, такі горби. А коли в реалі дивишся, думаєш, блін, та то ж Карпати. І от дивіться, ми тут зараз стоїмо, тут чорнозем. Отуда глянути, там вже глинка. А ось з цієї сторони воно так заховано від людського ока.
Угу.
Там вже така щось, не знаю, крейда чи вапняк. І там така площа була десь, ну я знаю, ну, арів там з 10 чи з 15, коли вже просто все біле було. Ти виорював, і воно просто біле, ну і там апріорі нічого рости не могло. То за 12 років, що ми оцього поля не оремо, оцієї білої частини майже не залишилось. Так, ми там ще витягували такі камінці, ми то все витягуємо, але ми фактично її загорнули вже. І там вже є якісь рослини ростуть, там вже є якийсь урожай. Так, він менший, звичайно, ніж на чорній площі, але він там є хоча б. А так бувало, що його не було.
Воно ж взагалі все стікає, правильно? Це ж проблема.
Так, в долику все стікає, на горбку менше. Але, ну, знову ж таки, якщо ми робимо ту мульчу, то та мульча вологу тримає і на склонах. І от то дві великі причини, чому ми відмовились від оранки. Це перше, що оці в нас появлялися отакі породи вже наверху, де нічого не родило, а друге — це водна ерозія, яка все на наших горбах тягнула донизу. Ти зорав, весною приходиш, а там рови в коліна, їх треба загортати. Навіть під цукровий буряк ми просто робимо рихлення, потім доводимо ґрунт до ідеалу іншими культиваторами чи знаряддями. Тому, коли заходить глибоко розрихлювач на ті ділянки, де Були покривні культури, трактор відчутно легше йшов, тобто йде своєрідне природнє розрихлення ґрунту, покращення структури. В себе ще до кінця не замітив, а мої друзі, які також займаються такими речами, замітили, що менший тиск бур'янів на буряках. На буряку це дуже важливо, тому що дуже примхлива культура до захисту від бур'янів. Ось. Тут посіяно суміш, фацелія, редька олійна, гірчиця, конюшина олександрійська, льон і суданська трава. Суданки вже не видно, вона після перших морозів зразу впала і вже десь там, ну, от ще можна,
Да, ми теж себе побачили, що тільки трошки-трошки і все вона.
от вона є, вона вже ніяка. А от фацелія ще вегетує без проблем, бачите, навіть ще цвіте без проблем.
Угу. А це в нас хто?
Це редька олійна.
Ага.
От вона, її по кореню можна оприділити, що корінь великий. От, на цім більше видно.
Ого!
Так. Ось. Ну і падалиця ще є пшениці, тому це все такий симбіоз. Немає зараз з собою лопатки, але тут можна копнути, тут черв'яків дуже багато. Покращується фітосанітарний стан ґрунту. Ну і тим самим менший тиск буде хвороб на подальшу культуру. Я собі так думаю. Не знаю, як воно буде на сої, але на буряку точно ми бачимо трошечки кращий стан ґрунту. І хочемо вивчити вплив покривних культур на кукурудзу.
А скажіть, будь ласка, ну ж досвід є, а що по термінах?
Що мають на увазі?
Ну, коли
Посіву чи заробки в ґрунт?
посіву, перший посів, от як би,
Посів чим раніше, тим краще. І зразу за комбайн.
ну, от коли це поле було?
Тут був посів, певно, 11 серпня. Десь так, в тих межах.
11 серпня.
Так. Ми цього року перші посіви взагалі в липні робили. У нас жнива були цього року, змістилися десь на 2 тижні твердо до ранших, і ми мали більше часу для того, аби зробити цей посів. З практики того, що скажу, вроді би дивно, ми маємо посівний комплекс, могли би зразу по стерні сіяти посівним комплексом. Ну, як показує практика, після дискування, а потім посіву, сходи кращі і потім вони набирають кращу вегетативну масу. Це в наших умовах, тому що в нас достатньо вологи.
А що далі? Скільки планується вона залишатися на...
Вона фактично, її ми вже всю основну масу заробили, тут десь завтра, післязавтра заробимо так само.
А чого дольше не залишаєте? Довше?
Довше чому не залишаємо? Оце насіння вже має всі шанси на наступний рік прорости.
Угу.
І це вже буде як бур'ян. Він нам не потрібний.
Угу.
Тому от і гірчиця так само, напевно, вже Не знаю.
А як суданка ця виглядає?
Зараз покажу. Ні, гірчиця не буде вже. А може ще сформує, не знаю. Суданка зараз покажу. Ну вона отака, її правильна назва суданське просо. Чи суданське сорго, якось сорго, певно. Ну вона от такого росту трава. Ну, зараз попробуємо знайти. А от вона.
А, друзі, хочу вам сказати, що 15 листопада в Києві ми організовуємо дуже цікавий семінар на тему, як читати аналізи ґрунту і що саме з ними робити.
Ми знаходимося на полі, де був проведений аналіз ґрунту минулого року. І зараз якраз збираємо наші результати і охоче поділимося з вами на цьому семінарі. Попробую вам пару слів розказати, як відбувався наш, скажімо так, процес вирощування даної культури по аналізах ґрунту з внесенням всіх добрив згідно аналізу.
Тому не пропустіть таку круту можливість особисто поспілкуватися з Романом на семінарі. До зустрічі!
Буду радий бачити. От воно.
Угу.
І воно все вже, ну, не вирвав. Бачите? Корінчики прекрасні. І через що воно класну вегетативну масу, ну і коріння, хоч і мечкувате, але дуже досить, досить активне. Ще мені що подобається, це льон, але льон вирвати також нереально. Поки що не бачу десь знайти. Десь треба шукати. Вирвати його нереально, бо воно крихке коріння саме по собі. Але він теж дуже класно сверлить і класно розробляє ґрунт. І саме в такій суміші симбіоз, от якраз воно дає ефект. Бо якщо висіяти якусь монокультуру, тобто там люблять гірчицю або ще, не дай Боже, ріпак, то ні, то не альо. Суто ріпак – це розносчик хвороб і шкідників. І якщо у вас є ріпак в сівозміні, то ні в якому разі не сидирати. Ми навіть колись після ріпаку залишали там велику масу, типу, як би воно мало додати органіки, але по факту воно таки додає як розплодження фомозу і шкідників. Тому навіть на ріпак ми зараз, отакий він виростає, падалиця, ми стараємося його заробити.
Класно виглядає.
Ну, вони вже потріпані морозом, вони виглядали ще, там, наприклад, тиждень тому набагато крутіше, вони були отакі, вже просто лягло все і через то так воно є.
Серйозно виглядає, мощно.
Але, в принципі, я дуже довольний цим роком. Поки що мені дуже подобається, і наступного року з цієї площі будуть дуже цікаві цифри.
Тобто далі соя тут буде на посів після.
Так, далі планується соя. Я може ще перегратися, правда, бо ми ще зима довга, але я думаю, що буде соя.
<laughs> Супер.
Цікаво льон вже знайти, шукаю.
Шукаємо. Якщо цікаво, значить шукаємо.
В якості сидератів.
Бачите, він крихке має цей.
Ага.
Вже деякі навіть були, утворили коробочки, але їх треба шукати. От, оце аж вика є, от дивіться, яка у нас додає азоту. О. Ну, вже бульбочка вся вмерла, бо тому що похолодало. Але вона тут була.
А які у вас вже приморозки були? Які температури?
Мінус 3, мінус 2.
Навіть трохи прикрита була і тому така зелена, да? Не пошкоджена.
Ну, вона, напевно, більше стійка до морозів. От бачите, фацелії хоч би що.
Угу.
А суданка зразу після першого нуля зразу ж відійшла у вічність. Редька, бачите, також ще доцвітає, але вже, ну, вже теж втрачає свої всі властивості, тому вже пора заробляти. Є люди, які залишають отаке і дають йому замерзнути, а потім таке всівають, ну, тільщики. Ми до них поки що не належимо.
Не ризикуєте, да?
Ні, ми заробляємо ґрунт, ми хоч і відказалися від плуга, але ми інтенсивно обробляємо ґрунт.
Я буквально вчора дивилася ваш випуск про цей агрегат, про Джокер.
Угу. Угу.
Цікаво було.
Стараємося до кожного поля підібрати окремий підхід. До кожного поля там виходиш, дивишся, що тут буде краще, або там як буде краще. І приймаємо рішення і працюємо. Дивіться, знаходимося ми на полі з кукурузою, де була кукурудза зібрана кілька днів тому. Цього року робимо обробіток решток по-новому, тому що у нас зазвичай був тільки от цей карат, культиватор і все. Але він чуть-чуть не домішує. Це показав минулий рік, дуже сухий був. І він не домішав нам, і було трошечки не альо. Цього року ми не ризикуємо, хоча волого, класно. Ми проводимо дисковку джокером, який нам плющить, от майже так як мульчувач наші стебла, а далі культиватор нам замішує ці всі рештки з ґрунтом, не перевертаючи пласт, і виходить дуже класно весною. Мені дуже подобається цей культиватор. Хто дивиться мій канал, той знає, що це мій любимчик. Хоч він нас вже часом здає позиції, але він працює просто суперово. Три ряди лап, замішують дуже інтенсивно, далі диски розрівнює і каточок прикатує.
По принципу загальному все дуже схоже так, як у вас, тільки у вас йде мульчувач і важка дискова борона, так само замішує. Но культиватор мені подобається більше, тому що він більш інтенсивніше обробляє ґрунт. Там, якщо подивитися десь в Ютубі на ближні зйомки або на замедлені зйомки, дуже інтенсивне перемішування. Перший ряд лап спушує, другий ряд і третій ряд, і воно все потім таке дуже класно все перемішане. І виходить, отакий фон в нас заходить в зиму. Весною тут буде проведене закриття вологи, але не культиватором, швидше за все, що джокером, тому що культиватор от буде оце все бадилля тягнути на краї, воно трошечки може нагортати. Джокер же ж дисками перемішає, зробить гарний рівненький фон, в який можна без проблем вже зразу сіяти. Не знаю, це буде слід джокера чи два сліди джокера, буде видно по весні і по тому, наскільки буде загружений наш оприскувач. Бо якщо оприскувач буде вільний, то ми зробимо слід джокера, потім підчистимо все хімічно і буде посів зразу. Якщо ж оприскувач буде не вільний, а він зазвичай в нас не вільний, тому що ріпак, пшениця дуже багато вимагають весною до себе уваги, то просто ще раз задіскуємо джокером і буде посів. Джокер має спереду, бачите, такі ріжучі ножі, він розминає їх, от бачите. А далі вже диски передісковують, перемішують попередньо, і вже культиватору тоді набагато легше замішати. Кукурудза відносно нова культура в нас. Кукурудза, соняшник, ми її почали сіяти там 4 роки тому, активно вивчаємо. Вроді виходить, раз получаємо такі врожаї. Я розумію, що волога дуже багато до того рішає, але і треба щось знати. Одною вологою не виростеш врожай. Що по кукурудзі, що по соняшнику. От якраз ми тут стоїмо, тут було таке невеличке демополе закладене, демоділяночка з кількох гібридів, які нам були цікаві. Отримали непогані цифри. Звісно, не такі точні, якби було в шестикратній повторенні, але і все одно щось ми можемо собі почерпнути якусь інформацію. Це й таке.
Ну, більш детально про ґрунтообробіток можна подивитися на вашому каналі. І взагалі, ну, далі, як що відбувається.
Грунтообробітку я приділяю саме більше увагу, бо то якраз то, що саме більше мені подобається.